Чому у людини поганий настрій? Ну, начебто, може бути і все і нормально. Ніхто проснувся зранку, і ніхто ще не встиг начебто і спортити його, а настрій вже, наприклад, щось паршивий. Ну, це точно наслідок а, попередніх станів і попередніх думок, і попередніх взагалі обставин і так далі. Але ось людина просинається, вона ще не включилась повністю свідомо у всі ці інформаційні процеси, потоки емоційні і так далі, а настрій вже, наприклад, не то. Ну окей. Це типу беремо як початкові дані. От е- ви проснулись, настрій паршивий. І що? І що? Якби хто вами керує? Ви чи ваш настрій? Ви що обираєте? Піддаватися цьому настрою? Чи будете його змінювати? Чи ви будете копатися, чому такий настрій паршивий, тра-та-та, і це приводить до вишукування негативу. А що таке вишукування негативу? Це фокусування на ньому уваги. Таким чином накручується, накручується <laughs> цей вал негативних, е, як, негативних картинок. Тому що ж треба розібратися, чому ж такий настрій поганий. Він же ж не може бути від хороших причин. <laughs> І таким чином увага захоплюється, не те, що захоплюється, ми самі її сфокусовуємо в негативну сторону. Ну окей, якщо це робити усвідомлено і виходити, вміти виходити з цих станів. Але можна ж якби і по-іншому зробити. Взяти просто установку на, не на, не на негатив, а сказати собі, та ну нафіг, у мене буде гарний день, у мене буде гарний настрій. Воно так е, в стані, коли давить якась депресія чи ще щось неусвідомлене особливо, воно не так просто. Але тут питання стоїть по-іншому. Чого ви хочете?
Ну, звісно, ви скажете, та звичайно я хочу позитивного настрою. Ну, так треба його зробити. <laughs> Так треба його зробити, цей позитивний настрій. Треба зусилля якісь для цього прикласти. І є най-, найпростіші, якби, рекомендації. Це просто фокусуватись на позитивних моментах. Це не про голову в пісок, це не про ігнорування реальностей. Ні, це про балансування. Якщо якісь обставини на вас давлять в негативну сторону, тиснуть, і ви не хочете, ви свідомо кажете, ні-ні-ні, погодь, я, я туди не хочу. Ну, відповідно, увагою потрібно чіплятися якби за позитивні якісь моменти. Їх навколо предостатньо у всіх. Ми в такому потоці, через нас проходить все одночасно. І, і, і світле, і темне, і, і болюче, і радісне, і так далі, і так далі. Питання, на чому ми чіпляємось своєю увагою. І ось, якщо реально е, усвідомити цей механізм, то просто в найближчому оточенні, у собі, фокусуйте, вишукуйте позитивні моменти і увагою на них чіпляйтеся. Якусь частинку увагу на ці, уваги на цьому позитиві. Так. Оп. Тут моя увага чуть-чуть прикріпилася до позитиву, тут до позитиву, тут до позитиву. І через якийсь час, якась е, критична маса набереться, і ваш настрій почне змінюватись туди, куди ви хотіли. Тут типово, у, коли в депресії людина нас каже, та це фігня, треба розібратися, тра-та-та-та-та. Це означає, що оцей, е, увага на негативі, вона вас якби захопила і не дає вам, м, протидіє ваш, вашому, вашим спробам вирватися з цього. Це як магніт, магнітне поле, магнітний полюс. От є магніт, є там два полюси магніта. От негативний настрій, позитивний. І якщо ви вже там змістилися в сторону негативного, то вам треба досить нормальні зусилля прикласти, щоб перетягнути його в позитивне. А все перетягується цими якорями уваги на позитиві чи на негативі. І так, це, це складно, особливо з глибокого-глибокого негативу. Це дуже складно, складно, складно. Однак механізм простий. Ви обираєте. Це вибір, реально це вибір людини. Позитив чи негатив.
Ну, таке поняття. Позитив, негатив — це дуже відносно і суб'єктивно, але в контексті даного, даної розмови зрозуміло. Все вирішує увага. А увага, куди направити увагу, вирішуємо ми. І якщо несвідомо наша увага кудись на негатив зливається, і ви такі думаєте, ну звичайно на негатив, а який навколо такий трендець, як же ж це можна на позитив? Ну, так, саме так воно і працює. Коли ви навіть не даєте собі шансу вирватися з цього. Аж допоки, допоки, як кажуть, час лікує. <laughs> Так. Допоки це якісь емоційні заряди не розрядяться і стануть менше вас тягнути в цей негатив. І то, це ще треба зусилля прикладати, тому що з одного негативу можна, можна і дуже легко перескакується на інший негатив. І так, в цьому, на цьому дні, на цьому негативному полюсі, так воно якби і ходимо кругами. І потрібно усвідомлено собі сказати, ти чого хочеш? <laughs> Чого ти хочеш? Розібратися з, з, усі, з усіма болями, стражданнями, тяжкостями і несправедливостями і так далі? Чи ти хочеш жити легко, радісно і в задоволення? Звучить дуже просто. Але це фундаментальна штука. Цікаво, як у кого виходить. Поділіться своїм досвідом.